Пережите. Воно безупину стукає в наші серця. Букринський плацдарм відомий жорстокими боями і величезними людськими втратами. Як давно і як недавно це було. Тут під артилерійським обстрілом наводили вони понтонну переправу. На цьому березі стояли вони в нерівному бою на смерть. Не ради слави, ради життя і миру на землі. Вони свято вірили в перемогу і перемогли. З Букрина командування планувало штурмувати Київ, а здійснили знамениту наступальну операцію з Лютіжа. Ось тут героїчно форсували Дніпро визволителі Києва. На історичному Лютіжському плацдармі вшановують переможців. Піхотинці, сапери, зв'язківці, льотчики. Нині у всіх один статус, шанобливий і офіційний – ветеран Великої Вітчизняної. У кожного з них був свій особистий рахунок до ворога, і була спільна мета – перемога, і вони здобули її. Разом пройшли бойовими дорогами Федір Іванович Величко і Григорій Андрійович Кацимон.
Я ще ж був пацаном, там показали, як стріляти, все. Хорошо. Ну і давай вперед до села Сваром'є. Прийшли до Сваром'я, ну там вже лодочки, ну, били от іду, ну там ще тільки розвідка була. Нас теж на лодки. Это 167-я дважды Красна дивізія. От, це я в ній служив. А то даже 5 разів вона верховним ну, этому, командуванням отмечена була. Тут, що я мог, ну, мене в Василькові, як то кажуть, контужило і ранило. Тоді я попав у госпіталь, попав на Дальній Восток. Ну, а там вже пішли, як то кажуть, в 45-му в августі на Японію. О. Ну, я зустрів перемогу день в Китаї, ну, в Японії, як то кажуть, там японці були. Перемогли. Перемогли от і до.
А що це у вас тут пляшечка, я бачу?
Он уже продають, уже.
Це ми.
А?
Продають, да й виручив продавця.
А це ви, може, День перемоги хочете відзначити своїм другом?
О, це ж ми, да.
Так?
Ну, а що ж нам робити?
Ми ж отримали, як то кажуть, спасибо государству.
На роботі получив мільйон, тут мільйон 200.
Да. О.
Що за пляшечка?
Ну ми своє діло воїнське виповнили от і до.
Фронтовий шлях Миколи Васильовича Череватого закінчився у Берліні.
Наша армія якраз підійшла вплотну до Рейхстага. Це сіре, велике будова, велика будова, розумієте? От, штурмували. Штурмували дуже важко, дуже багато загинуло. Але мене відозвали командир полка із моїм взводом і говорить, треба взяти особливо офіцера. Серед білого дня натрапили на штаб, розгледіли один такий дебелий, опецькуватий, нам з ним було легше справитися. Зв'язали йому рученята і відправили. Але саме пішли на відпочинок. Коли ранок настав, хлопці наші прибігли і кричать: «Перемога!» То яка ж перемога? Та війна закінчилась. Ми так спали, що не чули отієї ні стрілянини, нічого. Ну, оказується, в цей короткий час ми щось доставили дуже цінне.
Першими по бульвару Шевченка вірвалися в столицю України танки генерала Кравченка. Визволителів зустріло зранене, охоплене димом і полум'ям пожеж місто. Наказ залишити Київ надійшов в ніч на 19 вересня 1941 року. На світанку 6 листопада 1943 Київ визволено. Між цими датами понад 2 чорних роки фашистської неволі. Змучені, виснажені поверталися жителі Києва до рідних домівок. Поверталися, щоб почати нове життя. А до кінця війни було ще майже 2 роки. Одним з перших розділив з киянами радість визволення Георгій Костянтинович Жуков. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку на загальноміському мітингу трудящих він виступив із щирими словами привітання. Там, де Жуков, там перемога. Ці слова в роки війни були крилатими. Легендарний маршал приймав історичний парад перемоги на Червоній площі в Москві.
У ювілейний 50-й рік перемоги талановитому полководцю відкрито пам'ятник. Сподвижники й соратники великого воєначальника назавжди запам'ятали його саме таким. Маршал перемоги. Він належить усім поколінням визволених від фашистського рабства. Любов і шана до нього монополії не підлягають. Згадує учасник параду перемоги в Москві, ветеран війни Євген Федорович Удовиков.
Меня и еще 12 человек собрали, там командир дивизии, еще некоторые, и обратились, и сказали, если кто-то найдется смельчак, перетянет провод японский красный, то можно создать переправу как бы. Мне привязали к поясу провод телефонный, и зашел в воду, холодная вода была, это апрель месяц, а река быстрая. И я переплыл, и огнем минометным артиллерия меня прикрывала. Вот. И я по этот момент немцев придавило наш минометный огонь. Я вокруг проволоку провел, ну и меня немножко не поцарапали наш миномет, поранило никого. Но я все-таки выполнил задание. День Победы мы встретили, мы сами пришли с задания, легли отдыхать. А тут и зорька подходит, слышим крик, шум, что такое, стрельба, думаем, что-то мы где-то прорвались и немцы. Когда это вышли, смотрим, а кричать: победа, победа! Вот, война закончилась. Ну и мы тоже забежали в дом, схватили автоматы и тоже вышли, и давай, полные диски высыпали патроны в воздух. Вот.
Інвалід війни Іван Петрович Черниш.
Говорячи про життя ветеранів, інвалідів в основному в селі, потрібно сказати, що на них ніхто ніякої не звертає абсолютно уваги. Ніхто. От оце ми говоримо зараз, навіть по радіо я сьогодні чув, є на район один-два колгоспи, де звернули увагу, де їм щось дали. А в більшості отак вони сидять, отак і ждуть з моря погоди. Що ж ми зробили для інвалідів? Верховна Рада мовчить, бо Благоденської Рада міністрів теж ніякої відповіді не дала. Згадайте 41-й рік, з яким напалом, з якою енергією ми йшли в бій для того, щоб скоріше розбити ворога.
В Україні кожен другий повернувся з війни інвалідом.
Тож, як співається в тій пісні, не сипте сіль на рани.